Їй було двадцять три, і вона вже знала, як звучить слово «розлучена» в чужих устах, як вирок, як шепіт, як щось, що треба приховати. Але вона не ховалась. Вона носила це слово як шрам, що не болить, але нагадує. Марія повернулася до Львова після двох років у Києві, де її шлюб розсипався, як старе фото, спочатку по краях, потім по центру. Вона не плакала, коли підписувала документи, не кричала, коли він збирав речі, просто мовчала. І в тій тиші народжувалося щось нове, не надія, а порожнеча, яку треба було чимось заповнити. Вона зняла маленьку квартиру з видом на парк, де дерева ще встигли оговтатись після зими. Працювала онлайн, писала тексти для брендів, редагувала чужі історії, але свою не могла викласти навіть у нотатник. Одного вечора, коли дощ стукав у вікна, як старий знайомий, вона вирішила піти на виставку сучасного мистецтва. Не тому, що любила картини, а тому, що хотіла побути серед людей, які не знають її історії. Там вона побачила його. Він стояв біля інсталяції з розбитого скла, що відбивало світло, як спогади. Високий, з темним волоссям і очима, в яких не було поспіху. Його звали Артем. Він не питав, чому вона прийшла одна, не питав, чи вона щаслива, просто сказав: «Це нагадує мені про те, як легко щось зламати і як важко не порізатись, коли намагаєшся зібрати назад». Вона усміхнулась. Вперше за довгий час не з ввічливості, а тому, що хтось сказав щось справжнє. Вони пили каву після виставки. Говорили про музику, яку слухали в дитинстві, про книги, які не дочитали, і про міста, в яких хотілося загубитися. Артем не був схожий на її колишнього. Він не намагався бути правильним, він був чесним. І в тій чесності було щось небезпечне, бо вона знала, що знову може втратити себе. Їхні зустрічі стали регулярними. Вони гуляли нічним Львовом, ділились болем, як хлібом, і сміялись, як діти, що ще не знають, що таке розчарування. Але одного дня Артем зник, без повідомлень, без пояснень. Марія чекала, писала, мовчала і знову чекала. Через тиждень він повернувся, з очима, в яких було більше тіні, ніж світла. «Я був у Харкові, у мами, вона хвора. Я не хотів тебе втягувати». «Ти вже втягнув», – сказала вона тихо. Він мовчав, а вона зрозуміла. Знову стоїть на краю, і цього разу без парашута. Артем запропонував поїхати з ним у Карпати, просто втекти на кілька днів. Вона вагалась, її серце вже знало, як болить, коли хтось іде, але вона погодилась. У горах було тихо, і в тій тиші вони знайшли щось, що не потребувало слів. Він читав їй вірші, вона малювала його портрет, не кажучи, що боїться втратити це обличчя.
На третій день він сказав: «Я не знаю, що буде далі, але я хочу бути з тобою, навіть якщо це болітиме». Вона дивилась на нього довго і відповіла: «Я не обіцяю, що не зламаюсь, але якщо ти залишишся, я спробую зібрати себе знову». Вони повернулись до Львова і почали жити не як у казці, а як у реальності, де є сварки, страхи і моменти, коли хочеться втекти. Але вони залишались, і кожного разу, коли хтось хотів мовчати, інший говорив. Марія більше не боялася слова «розлучена», бо тепер вона знала, це не кінець, це просто глава, яка веде до нової історії. А їхня історія тільки починалась. А що для вас означає розлучення? Це кінець історії, втрата чи новий початок? Пишіть у коментарях.